Заселенням у 1865 році на Донеччині Джона Х'юза почалася велика історія європейського розвитку промислового потенціалу нашого регіону. Надихаючись досвідом Х'юза, бельгійці та французи прагнули розробляти різні галузі промисловості на Донбасі. У 1893 році французькі підприємці біля станції Дружківка почали розбудову залізоробного та ливарного виробництва. А згодом, у 1898 році, бельгійці збудували завод з виробництва шахтових та залізничних механізмів.
Ці осінні квіти я принесла сюди, щоб вшанувати пам'ять мадам Перет, яка покоїться на цьому старому французькому кладовищі. Ким була ця найвідоміша невідома француженка міста Дружківки? Чому вона знайшла вічний покій в українських землях?
До директора одного з французьких підприємств Дружківки, місьє Пере, приїздила донька, мадемуазель Женев'єва, з ціллю одружитися зі своїм коханим, який працював начальником на виробництві.
За наданою нам інформацією, саме на відкритті Гаврилівської церкви сталося вінчання мадемуазель Женев'єв з мсьє Перетом, і нібито у когось з містян в архіві є фото цієї події.
Та, на жаль, це лише міська легенда. Перша світова війна наздогнала мадемуазель Пере у Дружківці.
Початку Першої світової війни французи не змогли забрати своїх померлих на батьківщину, тому їх поховали в місті Дружківки. Так і Женев'єв Перет знайшла вічний притулок на нашій землі.
Вивчайте минуле свого краю.
Шануйте минуле заради майбутнього. Дякуємо вам за увагу.